Друзі, я вам зараз покажу дещо. Це мої букетики, це зелень така з джоб-центра. Буду сушити, бо я ж її не з'їм. І зараз вам покажу дещо. А ось торбинка моя. Ось, бачите, з'їла мандарини, сушу, сушу те, що залишилось від відео. Гранати, все висушу, буде чайок. Але ще навіть не про це. Я хочу вам показати, друзі, погляньте. От хтось розповість, що нічого не робиться для людей, для нас. Дивіться, я не дуже люблю таке знімати, але ви погляньте, це бойлерна, це звідси подається вода. Вода для нас. Ось, заміна труб йде. Подивіться, автомобілі, це вже третій чи четвертий день, вони працюють аж до пізньої ночі. Уявіть собі, це комунальні служби. От я вам скажу, що я живу в звичайному спальному районі, так я вам скажу, що я дуже давно мріяла про таке, щоб для нас щось робили. І не треба розповідати там, що щось Зеленський не те робить, чи там хтось вкрав. От вам, будь ласка, куди не глянь, скрізь робиться, парки, все, звичайно. Ті, хто поставили там е, приватні маленькі магазинчики там в вигляді е, цих е, гаражів, от, на площах, то вони, звичайно, не дуже хочуть, щоб їх прибирали. Але ж що робити? Треба ж якось жити, треба, щоб і ми мали гарні парки, сквери, от, щоб можна було піти на пляж. Ви погляньте, який острів гарний зробили. Кличко із друзями, до речі, там допомагали навіть і ці олігархи, бізнесмени. Ну, це вже було колись, але завершили, завершили це робити. О, так що, ну нічого, звичайно, підприємці не хочуть йти з площі, бо там в них насижене місце, вони там мають гроші. Але ж крім них ще є люди, які працюють, які хочуть бачити нашу країну гарною, квітучою. От вам, будь ласка, бачили? Це такий райончик у мене, дивіться. Бачите? Це я з вікна знімаю. А це клумби, ялинки, до речі, сосни у нас дуже гарні ростуть. Це наше надбання. Ця дівчинка постійно катається. Це, дивіться, ялинки, сосни, як гарно ростуть, барвінок. Все загребла я, все чисто, гарно. Кущиків насадили, там на горі барвінок також росте. От, і дякую, дякую. Я вважаю, що це також гарне надбання. Тим більше, що війна і роблять. А, а бандити, які були до цього, так і навіть війни не було, і не робили нічого, все пропадало, які в тролейбусах сидіння були, як собаки погризли. Я думала, куди нас везуть, думала, в могилу, прямо з тролейбуса в могилу. Ви погляньте, яка краса. А, не видно синій? А, ось, видно. О, о, яка гарна, яка гарна хмарка. Гляньте. Супер, клас. Отак, народ.